Для налаштування обліку нумерованих бланків направлень відкриваємо Системні опції та на вкладці Медичні активуємо цю функцію, зберігаємо зміни та перезапускаємо програму. Після цього у налаштуваннях скеровуючих лікарів з'явиться вкладка Направлення. На ній можна зареєструвати діапазон номерів на бланках направлень, які були видані лікарю. Це мають бути саме номери, без літер та інших символів. Наприклад, лікарю Гнатюк видано 100 бланків направлень з номерами від 501 до 600, а лікарю Коваль – два набори з номерами в діапазоні від 601 до 650 та від 701 до 750. Програма автоматично фіксує дату видачі бланків та користувача, який вніс цю інформацію. В нижній частині екрана є підсумковий рядок зі статистикою виданих та використаних бланків направлень. Перевіримо, як це працює. Створюємо нове замовлення. У полі «Код направлення» скануємо штрих-код з бланка направлення або вносимо його туди вручну. Автоматично визначився направляючий лікар, якому ми видавали бланк з таким номером. Якщо додати у замовлення послуги, то для них також автоматично підставиться цей самий направляючий лікар. Може бути ситуація, коли пацієнт прийшов з двома направленнями від різних лікарів. Тоді замовлення буде одне, але для кожної послуги можна вказати свій код бланка направлення, і для кожної послуги програма вкаже свого лікаря. А що буде, якщо ми спробуємо використати номер з бланка направлення у двох різних пацієнтів? Створімо замовлення на іншого пацієнта і спробуємо використати номер бланка 567, який був у попереднього пацієнта. Програма попереджає, що цей бланк вже використано в іншого пацієнта та не дозволяє зберегти зміни. Тепер можна ще раз переглянути статистику використання бланків лікарями. Ми зареєстрували одне використане направлення у Гнатюка. Тут видно, скільки бланків було використано і скільки залишилося.